Коротше, я працюю через агенцію Пишне ПЛ. Та агенція Тренквайдер, по-моєму, вона мені прислала мейл, ну, на почту, що якщо я знайду людей, вони за кожну людину мені будуть платити гроші. Тобто, для вас це безкоштовно, і я допоможу, так як я мову знаю. Я давно вже думала на такі варіанти підробітка, я би з задоволенням ну, працювала на таку фірму, на агенцію, бо мову знаю і можу упорядкувати все, якби. <laughs> Тим більше мені хотілося працювати на нормальну агенцію, не на шабашкину контору, і не там, де треба обманювати людей, а на нормальну. Хоча сама ясно, що я не їздила і не дивилась на ці умови, як там працюється. Ну, це, я думаю, що вже люди самі. Я перший раз приїхала через агенцію, яку у блогера побачила, що він працював, і якось теж сама провіряла, <laughs> перевіряла. Тобто я зараз зроблю скріншоти тих вакансій, які вони мені скинули. Там в різних містах у них дуже добрі умови, умова праці, спецодяг, картки на харчування, зарплата до 10 числа кожного місяця. Я сама через них працюю, тільки кур'єром. Ну, якщо хтось хоче кур'єром, може теж влаштуватися, я можу дати посилання. Ну, я заставлю в описі. Ну, і якби, якщо у вас є люди, які хочуть працювати десь офіціально, ну, легально, стабільно, ЗУС, все включено, бо я сама маю ЗУС, хоч на умові злицення. Ну і якщо так, якщо ви зацікавлені, то пишіть мені, я заставлю якусь почту електронну. Пізніше я щось придумаю ще, я хіба з тою агенцією зв'яжусь ще раз і запитаю більш конкретно. Бо вони мені написали, що якщо у вас є бажаючі, то дзвоніть нам, ну, і ми вже будемо далі направляти, ну, що і як. І за це вони платять мені, за кожну особу. Ну, я не знаю, можливо, треба, щоб людина працювала чи пропрацювала якийсь час, тоді вони платять. Ну, це не важливо. Бо мені це просто не важко, мені це цікаво робити. Я люблю пояснювати, і тому я би могла бути як куратор.
Ну, ось так от. Якось так. Так що пишіть мені або в коментарях, або на електронну почту, яку я вкажу під цим відео. Всім привіт! Коротше, хочу розказати, як там у мене справи. Вчора працювала кур'єром і сьогодні теж, ну, цілий тиждень я вільна і буду працювати до суботи кожного дня. Сьогодні 6 годин, завтра 5 годин, потім 7 годин. І в суботу-неділю будуть вихідні, тому що не можна було поставити робочі, бо свята. І, ну що, ну вчора виїхала, від мого велик забрала, від мого велика дуже мене болять коліна, страшно болять просто. Я стала углублятися в цю тему велосипедистів. Оказується, треба як можна частіше пити воду, бо там та смазка, що сустав смазує, вона, ну, там десь в коліні є, то треба, якщо зневоднюєшся, то одразу страдають коліна. І тому треба постійно-постійно пити воду. Потім <coughs> треба завжди коліна берегти і тримати їх в теплі, навіть влітку. Тому я заказала наколінники такі теплі, не ті, що бережуть від того, як ти падаєш, то на коліна падаєш, а просто що согрівають, теплі такі. Потім заказала таку штуку на лице, що як маска, що очі тільки відкриті, нос можна. Ну, така, як ото в цих в спецназі. <laughs> Тільки одну блакитного кольору. І, ну, і все наче. Потім шкарпетки заказала такі велосипедні і кросовки роверові. Бо я з своїх кросовок просто випадаю. Треба їх сьогодні затужити краще. Бо я з їх реально випадаю. <laughs> Ну, вони злазять з ног. Бо вони не предназначені для велосипеда. Ну, коротше, чекаю на велосипеди фірмові. Може, щось в травні буде вільне. І тоді я 100% пересяду на нього, бо мені сподобалось на тому великі робити. І сподобалось в центрі. І тим більше, що ти можеш приїхати, сумку не тягнути з собою, а там вона буде лежати. Там, ну, любу вибираєш сумку, велосипед береш і їдеш одразу в тому районі, в центрі. <clears throat> На плац Банковий офіс знаходиться.
Пишне ПЛ. Ну і, коротше, що? Чекаю на зарплату. Повинна нарахуватися зарплата. Мені дуже подобається прозорість співпраці з цією фірмою, ну, з агенцією, бо це через агенцію затруднення, умова злицення, але вони ЗУС дають, тобто зглашають до ЗУСу, будуть платити хіба складки якісь. Ну і мені прийшло перше повідомлення мейл, підтвердіть ваші години, чи ви стільки відпрацювали. Ну, я там знаю, полічила, в додатку все бачу. І якби я підтвердила. І тепер чекаю на зарплату до 10 числа, ну, може бути, що 11 нарахуються, а тим більше тут свята. Буде перша зарплата така невелика, але, думаю, десь 1000 буде. Але вирахують за одяг 125 злотих. Потім той депозит вертається, якщо ти звільняєшся, віддаєш одяг. Ну, я не хочу звільнятися, мені ця робота дуже подобається. Важно, що кожного ранку я зважуюсь і я втрачаю вагу. Пів кілограма десь так воно зникає. Сьогодні зважилась, то дуже приємно дивитись, що цифри падають. Ну, бо вже було 101 кілограм, 100, 101, і воно невпинно росне, бо на кухні працюєш ти, по-перше, їси, по-друге, дишиш тим жиром, який в повітрі літає. Мені здається, що навіть від цього. Тим більше, що не так там багато ти напрягаєшся, просто якось зморюєшся від жари і від цього всього монотонності. І зморюєшся від великої кількості задач. Ну, багато об'єму праці. Ну і, коротше, тому на кухні я набираю вагу. Аж ніяк не втрачаю, бо там щось з'їси, там щось з'їси, і все. І це опасно, бо от зараз в мене болять коліна. Я розумію, що це важко, але я буду пити знеболюючі, якщо що у мене є наксі. Я хочу їздити, щоб втратити надвагу. І, по-друге, що треба велосипед трошки другий. Я дізналась в тому магазині, де я в ремонт здавала, що можна взяти на рати велосипед. І можна таки взяти за 3, за 5 тисяч, які хочеш. Банк дає. Тим більше в тому банку я вже виплачую рати, і якби вже довіра є.
<coughs> Можна зараз, можна пізніше. Я ще думаю, чекаю все-таки на електровелик, але цей велосипед, що я купила, це дуже слабий і важко їздити. Хоча я прочитала, що найбільше втомлюєшся, коли повільно їдеш. І воно так і є. Коли повільно їдеш, ти тиснеш на педалі і сили багато. Я вже і тілом тисну, і треба їхати рівно, не шатаясь з сторони в сторону, отак от. І треба, щоб було правильно встановлене сідло, і руль, і все. А воно в мене все, ну якби, ну воно такий велосипед, це любительський. Це так проїхати там по лісу десь, по это. Він ідеальний, я скажу, так як я на ньому вчора 12 кілометрів проїхала, і, ну, якби, сідло щось там мене почало не встраювати, чи то просто в мене коліна болять, а мені здається, що сідло дуже низьке. Я вже отак підтягнула, що воно вже просто не витримує, нема розміру такої висоти. Ну, коротше, не знаю. Сідло, звісно. В общем, велик офігенний, якщо не працювати на ньому кур'єром. А так він ідеальний. Я думаю, може його продати навіть. Ясно, що я купила за 600, а зараз уже за скільки я продам, я навіть не знаю. Не можу уявити. Бо він, ну, якби дешевенький і такий якість, але все-таки велик. Я думаю, що може його вислати мамі. Бо продати за 3 копійки якась шкода. Може, краще запакувати якось і вислати. Ну, це опять же проблема. Так що <clears throat> все-таки я на ньому щось заробила і побачимо. Бо поки він доїде, а хто його там собере, і, коротше, може, все-таки краще продати, хоч за пол ціни. <laughs> Хоча не знаю, чи за пів ціни зможу я продати. Само сідло, то покриття обдирається. Із-за того, що я так багато їхала, 120, 140 кілометрів проїхала. А, приложення Google пише, що я 220 кілометрів проїхала. Ну, це разом з дорогою додому, з дому. І так. Так що 200 кілометрів проїхала, і сідло вже починає лущитися. Ну, на нього щось треба якусь зверху штуку закрити. Ото нашивають такі чехли на сидячку. Якусь таку сердечко якесь. <laughs> Чекаю на зуби. Якщо зауважила, в мене один штирьок торчить, бо зуб злетів временний, я вже не хочу його вдягати, бо мені той клей вже надоїв. Хай вже буде штирьок. Я дуже не посміхаюсь ніде, не потрібно моєї усмішки.
Прийшла, забрала, приїхала, віддала, все. І на Праге полудня люди чайових не дають. Вони всі забирають свої жерча і ноль на масу. Даже в мислях їх не виникає, що треба ще щось дати. В центрі дають. І тому мені подобається в центрі, бо в центрі якось приємно працювати, дорожки везде, ще й електровелик, то ти їдеш як вообще кум королю, сват міністру. А на окраїнах мало то, що розстояння такі великі, я ж кажу, 3 заказа і 12 кілометрів, це вообще. Плюс мало їх тих заказів, то ти більше стоїш, а стоять мені ще важче, ну, бо холодно. Коли стоїш, я вчора тільки прийшла, давай ждать заказ, то я так замерзла і зразу захотілося в туалет. То я вже рада була, що мені дали <clears throat> заказ, там піцерія 8 піц. Короче, я бігом туди, кажу, я skorzystam з łazienki, ну там русскоговорящий. Ну, я по-польськи все равно разговариваю. А ще перед тим забула розказати, був такий цікавий заказ з азіатського кафе і такі поємники, наче кастрюлі пластикові, гаряче щось, наче супи якісь азіатські. Я так боялась, думаю, ну це капець, як так можна оце таке заказувати? Господи. Воно ж, блін, ну, суп гарячий, кипяток просто. Пластикових 4 великих таких поємника я поставила, я їхала, я його там зафіксувала, бо в торбі в те є такі фіксатори. Але я так переживала, що просто попливе. Воно по спині не попливе, бо воно все там буде в рюкзакі, бо він як термо. Але, звісно, ну, мені дуже подобається. От я скажу, що якби кращий велик, навіть не електро, а просто кращий, то я би настроєний під мене, і я би, звісно, ну, взагалі не було проблем. Так нема проблем, бо мені дуже ця праця подобається. Я коли їхала в Польщу, я дивилась кур'єрів, і я одразу думала, що я буду кур'єром. Мені подобалось. Ну, коротше, знаєте, згадала, що в дитинстві бабуся казала, що будеш поштарочкою. <laughs> Так от, наверное, воно збулось. Ну, коротше, вона даже мені сумку, помню, вишила з мішковини, така ото з ручкою через плечо. А мені казалось, здавалось в дитинстві, що я хочу бути нянькою. Але вже я стільки нанянчила дітей, що вже, мабуть, ні.
Так що кур'єром офігенно працювати. А, ще хотіла розказати, наверное, зараз перерву це відео і вначале поставлю на початку. Оця фірма, посередник, вона, ну, агенція, і вона затруднює людей на інші спеціальності. Мені прислали лист, що якщо я знайду бажаючих людей до вакансій, то коротше, вони мені будуть платити за це гроші, за запрошення людей. Так що, якщо ви хочете працювати, і, ну, я певна, що ця агенція, ну, безкоштовно, ясно, для вас, повністю безкоштовно. Для мене агенція буде платити, якщо ви захочете. Там я вакансії якось монтую. Там дуже хороші умови. По-перше, умова праці. По-друге, що виплати до 10 числа на конто. І це все офіціальне, без всяких там, типа, бо без всяких обманів. Бо я там читаю, що по 10 годин в умові пишуть. Ну, тобто це нормальна агенція. І там в деяких дають і спецодяг, не знаю насчет житла. Ну, скоріш за все, може, допомагають хоча ж би. І в деяких фірмах дають гроші за доїзд, спецодяг, картку на питання. Ну, багато таких бонусів класних. І вони будуть і ЗУС платити, тобто страховка, ну це 100%, бо як вони по злиценню мені платять. Бо я дивилась в своєму ЗУСі, що я зареєстрована. Да, хотіла перервати відео і спочатку це розказати. Добре, зараз зроблю.